На третій день війни у Рівному застрелили відомого бізнесмена. Про це через сім місяців повідомив батько вбитого. За його словами, сталося це в день двадцять шостого лютого біля однієї із військових частин. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Вдома я бавлюся з внуками. В істериці телефонує мені невістка Юля і каже, Сашу вбили.
Георгій Харковський пригадує події двадцять шостого лютого. Тоді, на третій день війни, автомобіль його сина, відомого місцевого бізнесмена, розстріляв військовий.
Син під'їхав, розвернувся і в спину розстріляли автомобіль.
За словами Георгія Харковського, сталося це біля однієї із військових частин у Рівному. Поблизу знаходиться робоче приміщення його сина, де він був щодня. двадцять шостого лютого в авто разом із Олександром Харковським була його дружина та подруга. За словами рідних, у присутності близько десяти свідків Олександра застрелили.
Ми нарахували близько одинадцять чи дванадцять тільки отворів в машині. Розумієте? Для чого стріляти в машину? І якщо стрілець бачив, їде машина, він бачив серед білого дня, що немає ніякого нападу, немає зброї, що сидить чоловік і жінка, які спокійно балакають.
Того дня на місце події приїхали слідчі та експерти, однак стрілка тоді не затримали і наразі справа ще не дійшла до суду.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року близько п'ятнадцятої нуль нуль чоловік, перебуваючи за кермом власного авто, здійснював розворот поблизу військової частини. Військовослужбовцям, які у цей час несли патрулювання, дії водія здалися підозрілими, тому вони вирішили здійснити перевірку особи. Проте чоловік не зупинився на вимогу військових та продовжив рух. Підозрюючи його у диверсійній діяльності, один із військових відкрив вогонь по колесам автомобіля, проте влучив у водія.
У Д Б Р додають, що наразі тривають необхідні слідчі дії, вирішується питання щодо призначення додаткових експертиз.
Розслідування ускладнюється й тому, що очевидці інциденту, у тому числі військовослужбовці, перебувають у зоні проведення бойових дій.
Попри все, батько Олександра Харковського вважає, що справу затягують, тому навіть звертався до президента України, аби досягти правосуддя. Однак поки що безрезультатно. Без батька лишилися двоє дітей, а дружина загиблого, на очах якої розстріляли чоловіка, досі у шоковому стані. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.